Сьогодні на загал я задам особисте питання ветеринарному лікарю. Хто не знає, у мене є той пудель Скай, їй півтори роки. І моє питання, мені треба її стерилізувати чи ні? Я розумію, що собака не хоче народжувати дітей, створити сім'ю там, це все ясно, але чи треба їй це для здоров'я, чи це не впливає взагалі ні на що?
Насправді я досить часто чую такі питання від власників пацієнтів, чи потрібно стерилізувати собаку. І відповідь на це питання змінюється, і якщо б мене спитали про це десять років тому, я б сказала б так, якнайшвидше потрібно стерилізувати. Наука постійно розвивається, проводяться дослідження, і на сьогодні ми знаємо, що не потрібно рано стерилізувати, і взагалі ця операція проводиться лише за показом. Показом може бути це або клінічно значим прояву хибної вагітності, або коли собаку це дійсно турбує. Ну, наприклад, у певних собак може бути пролапс е, уретри, можуть бути якісь вроджені вади, може бути надлишкова продукція молока після тічки, може бути якось тічка перебігати складно. Ну, є певні проблеми, які потребують все ж таки стерилізації, тобто усунути вплив гормонів.
Невеличкий офтоп. Марія у нас не тільки дерматологиня, але ще й репродуктолог. Тому, в принципі, їй можна довіряти в цьому питанні, тому ми це питання і виносимо на загал.
І це не зовсім просте питання. Якщо так підсумувати і сказати коротко, то стерилізуємо лише за потреби. І стерилізуємо, якщо хочемо, то хоча б після другої тічки. Це так коротко. Але чому змінилися покази? Да? Чому раніше стерилізували рано і якнайшвидше, а зараз інакше? Тому що доведено, на що можуть впливати статеві гормони. А статеві гормони, вони впливають, в принципі, на формування всього організму. Да? Якщо собака якоїсь бійцовської породи або такого е, статури кріпкої такої, да? Наприклад, стафи, бульдоги, е, різноманітні такі, там, ті самі французькі бульдоги, то е, формування ось цього такого скелету, це теж може залежати від статевих гормонів. І рання стерилізація, тобто відсутність впливу статевих гормонів, може впливати на виникнення певних онкологічних проблем у майбутньому. Насправді це може бути ціла лекція. І ще така коротенька-коротенька підсумок, а далі ти ще додаш своє питання, що раніше ранішньою стерилізацією профілактували новоутворення молочної залози. То дійсно нема статевих гормонів, здебільш це естроген, і новоутворення молочної залози виникали рідше. Але як з'ясували, що якщо немає дуже рано статевих гормонів, то можуть виникати інші, більш важливі вади, наприклад, у ротвейлерів частіше виникає остеосаркома або лимфома у собак, якщо їх рано стерилізували, це залежить від порід.
У різних порід окремі є свої проблеми. Тому є навіть окрема таблиця, в якому віці доречно стерилізувати певну породу собак. Якщо казати про той пуделя такої породи, в неї майже немає такого нічого, що може бути викликано відсутністю статевих гормонів, але стерилізувати за бажанням в тому віці, в якому вона є, вже можна. Корисно є це чи ні, народжувати ніколи один раз не корисно. Бо інколи я чую таку історію, що да, хай собака хоч раз народить, щоб їй там було да, для здоров'я.
Для здоров'я.
Для здоров'я навіть людям не корисно, якщо що.
Угу.
Але ні, собаці ні емоційно, ні фізично це не потрібно.
А кастрації це все також касається, чи там своя атмосфера?
Е, якщо ти маєш на увазі кобелів, е, там трошки інша історія, звісно.
Ну так.
Е, від тестостерону теж залежить формування кісток, суглобів, шкіри, шерсті, все це залежить від тестостерону теж. До речі, до статевих гормонів рецептори є майже в кожній клітині організму, і тому це дуже важливо. У кобелів важливо, щоб у них оба сім'яника знаходилися в калитці. Калитка – це мошонка на українській мові, хто не знає. І якщо все нормально з формуванням анатомічним, то ми не каструємо просто так їх, але ж спостерігати за кобелем треба після п'яти років, робити У З Д репродуктивної системи, бо в них є така особливість. Навіть коли собака вже припинила своє, свій ріст, то передміхурова залоза постійно продовжує збільшуватися, і ми маємо гіперплазію передміхурової залози, яка там є певні наслідки. Якщо собака крипторх, якщо один сім'яник або обидва не опустилися в калитку, то це потребує хірургічного втручання досить раніше і прям принципово, бо ті сім'яники можуть перетворюватися в пухлину.
А я от не розумію, що виходить, показання для кастрації також потрібні? Чи,
Так, звісно, для кастрації також потрібні покази. Показами для кастрації є, по-перше, крипторхізм. Двобічний крипторхізм – це коли сім'яник не опустився в калитку.
вибачте, що це? Ага, ага. Добре.
Тобто, коли оця там, да, взагалі в ембріогенезі сім'яники, вони знаходяться майже поруч з нирками. І потім є така зв'язка губернакулюм, яка скорочується і затягує їх в калитку.
Угу.
І якщо тут десь щось порушено, і цей сім'яник не опустився, складка ця не скоротилася, він може знаходитися в черевній порожнині або під шкірою, і він тоді знаходиться не, не в тому температурному режимі, в якому має бути.
Ну, лікар на оглядах це ж це бачить, ну, тобто людині може сказати.
Так, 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 але ж для того треба прийти десь до року на огляд до лікаря, бо власники можуть цього не помітити або вважати, що це не страшно.
Mm. А коли, от, знаєш, жаліються, що собака мітить кути, там оце все, це має відношення до кастрації чи ні?
В певній мірі так, але тут є ще поведінкова частина. Да? Якщо собака, там, скажімо, п'ять років мітила часто сечовипускання вдома, якось там відстоювала свою, там, як сказати, да, ну, не територію, а як проявляла свою силу.
Територію?
Да? Тобто вона показувала, що вона головна в домі або обрала собі якогось власника. І якщо ми її в п'ять років каструємо, то наскільки сильно це підкріплено саме поведінковими аспектами, а не гормональними, ми можемо не передбачити. І це може не припинитися або припинитися, ну, не повністю. Тому стосовно ось цих міток, якщо це турбує, це собака в квартирі, знов-таки декоративної породи, це неприємно, коли вона угли обпісює, да? То тоді, в принципі, після того, як собака підросла, сформувалася, пройшла статеве дозрівання, можна каструвати.
А це який вік собаки?
В залежності від того, якої породи. Це теж впливає на це. Бо е, е, в залежності від розміру е, породи різний вік статевого дозрівання.
Ну, приблизно. Угу.
Тобто хтось може в півтора року, хтось в два з половиною, а хтось в вісім місяців.
Така є табличка?
Є і така табличка, да?
Да.
<laughs> Насправді, да, і це, це дуже різниця від породи. В принципі, від розміру собаки відрізняється і тривалість їх життя, тому і настання.
Угу. А взагалі ці операції вони вважаються важкими? Так от для...
Ні, це вважається рутина. Звичайна кастрація, звичайна стерилізація – це рутина, базова хірургічна операція, яку кожен лікар виконує майже кожен день. Якщо мова йде про крипторха, там бувають певні складності, але це не означає, що цього не треба робити, да? Бо наслідки, які це може за собою призвести, більш складні. Єдине, що варто обстежуватися, бо будь-який наркоз – це є наркоз, хоч на сьогодні досить безпечні препарати використовуються, інгаляційні наркози, але ж перед хірургічним втручанням проконсультуватися з анестезіологом або кардіологом варто.
Угу. А у мене ще таке питання, ну це вже не моє особисте. У котів так само, ну це ж ми говоримо про собак з приводу там показань і всього іншого.
М-м. Коти – це тварини з іншої планети, як ми кажемо, у них все інакше.
Клас.
І стосовно поради до стерилізації або кастрації котів теж зовсім інші. Тобто котів, кішок, скажімо, стерилізувати рано – це окей, бо в них дуже залежна, якщо ми рано стерилізуємо кішку до першої тічки, то ми, ну, майже повністю профілактуємо виникнення новоутворення молочної залози, які у них дуже часто. А у котів, на відміну від собак, новоутворення молочної залози в дев'яносто відсотків випадків злоякісні. Якщо у собак п'ятдесят відсотків вважається, то у котів приблизно дев'яносто відсотків злоякісні, і це важливо профілактувати.
Це до якого віку виходить у котів?
О, у котів з настанням тічки інше питання. Вони ж, у них тічка починається у кішок не в якомусь віці, а не в якомусь віці в них починається тічка.
Мікрофон близько.
Це дуже інколи люди дивуються, коли таке перший раз чують.
Та я вже дивуюсь.
Тому що тічка у кішок починається, коли вона вже важить п'ятдесят відсотків від дорослої ваги і коли день довше, ніж вісім годин. Тобто в них тічка залежить від довжини світового дня і від ваги.
М.
Це означає, що якщо кішка народилася, скажімо, там в травні, а, а їй там буде п'ять місяців в жовтні, в липні, то вона всю зиму не потече, її перша тічка буде десь місяців там десять. А якщо кішка народилася там в жовтні і довжина світового дня буде в квітні, то вона потече і в п'ять місяців.
Іншими словами, у всіх кішок тічка в квітні. Ну, плюс-мінус.
Е, таке, таке розуміння, як, ну, по-російськи мартовський кот, да, зараз як березневий кіт, можна казати, да, коли ми чуємо, що вони тут всі м'явчать під вікнами, оце саме та історія.
Ага.
Світло багато, день довше, і це правда, да, бо вони залежать від гормону мелатоніну, який регулює циркадний ритм, і ми, до речі, кішкам можемо профілактувати настання тічки, якщо посадити її в темну кімнату або давати мелатонін, бо вони від цього <laughs> залежать.
Тобто це правда. Я в шоці. Добре, а коти?
Ну, з котами трошки простіше, у них тічки немає. Коти в'яжуться тоді, коли завжди вчасно, бо теж такий нюанс, який дуже дивує людей, що чому кішки майже завжди вагітніють, у них немає проблеми з тим, щоб не завагітнити. Бо овуляція у кішки індукується в момент коїтусу. Кіт пов'язав, настала овуляція, а не навпаки, як у собак та у людей.
Угу. Ні, ні, я маю на увазі е, каструвати кота.
Можна каструвати кота, можна рано, в них немає таких проблем, тобто котам не треба мати багато м'язів, да, не треба мати такий костяк, щоб там десь там щось таке робити.
Ну, типу, коли? Угу.
Але якщо кіт буде кастрований рано, то дійсно він не буде мати таку велику голову, як там певні породи котів. Але для них це не дуже суттєво, особливо якщо мова йде про домашнього кота.
Тобто більше за бажанням господаря.
Да, да. Для котів у них немає проблем з передміхуровою залозою, як у собак. По котам такої історії немає. Якщо цікаво, звертайтеся, <laughs> з задоволенням відповім.
М?
Бо дійсно, коли власникам починаєш розповідати те, що нам здається база, да, те, що здається дуже просто, а власників собак та котів, особливо якщо це перша тваринка, може це дивувати.
Тож, якщо маєте питання з приводу стерилізації і кастрації, пишіть нам.